Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Руйнування Чонгарського моста. Збройні сили України зробили перший крок до серйозного перерізання логістики ворога, ускладнивши постачання боєприпасів, військової техніки та особового складу до окупаційних військ на Південному фронті. Таку думку висловив військовий експерт Петро Черник в ефірі «Еспресо». За його словами, противник уже зараз розуміє, що південь України невдовзі буде втрачено. Південне угрупування росіян помаленьку почне задихатися, їм доведеться звідти відходити, впевнений він. Водночас у Кремлі вимагають від окупаційної армії виконати стратегічне завдання, хоча б по мінімуму вийти на адміністративні лінії Донецької та Луганської областей. Таку поразку перемогу в Р Ф зможуть продавати кому завгодно, а насамперед внутрішньому споживачу, сказав військовий експерт. За півтора-два тижні, які даються на розвідку боєм, зондувальні операції, Зе Ес У провели їх по всій лінії фронту до глибини тридцяти-сорока кілометрів. Є вже розуміння розташування російських військ, вогневих точок, і це відбувається згідно з планом. Далі вже почалася робота артилерії, авіації, дальніх засобів ураження по виявлених точках, в основному стаціонарних, але є ще деякі оперативні тактичні моменти. Йде пересування російських військ, йде пересування оперативних і стратегічних резервів. Росіяни вже зірвали свої стратегічні резерви, починають їх підтягувати. Частина їх відходить до Запорізького напрямку, основна йде на Луганський напрямок. Росіяни намагаються точку застосування сили перемістити із Запорізького на Луганський напрямок, нас тут і перетягнути. Наші наземні сили і засоби, які виділені для продовження наступальних дій, уже означилися. Вже видно, де ми починаємо працювати, а починаємо прогризати лінію оборони в місцях передбачуваних ліній наступів. Ось якщо в районі Оріхового, то вже зрозуміло, що йдемо у бік Василівки, Роботиного, загальний напрямок на обхід до Токмака в майбутньому. Тобто не в лоб виходимо на Токмак, а й з заходу і зі сходу будемо його просто обходити, оскільки в Токмаку потужна система оборони, немає сенсу його брати в лоб. Наступна локація на Запорізькому напрямку – це Времівський виступ. Там він зрізаний частково. Думаю, що зараз частково будемо вже розвертатися в бік Вугледара. І у районі Вугледара працюватимуть наші війська на флангові удари по Времівському виступу. Захід з боку Вугледара в бік Старомлинівки. Підготовка другого плацдарму, один плацдарм Оріхів, другий Вугледара. Це все підготовка руху в бік Маріуполя, не на Маріуполь, а в бік Маріуполя, підкреслюю. Це може бути на захід від Маріуполя, на схід. Усе залежатиме від того плану, який затвердив головком, від його задуму. Донецький фронт досить таки успішно рухається в районі Бахмута. Тут динамічний рух наших військ на оточення міста і вже рух іде в бік Горлівки.
На Курдюмівку, по висотах на Торецьк, на Горлівку. Торецьк – це, до речі, висоти, які планують над Горлівкою, тому з Торецька можна планувати по самій Горлівці. І останнім часом генерал Сирський доповідав про те, що є позитивна динаміка в районі Білогорівки та Кремінної, тобто Луганський напрямок. Він зараз активізувався. Росіяни туди стратегічні резерви підкидають, намагаючись виконати завдання, що залишилося з зими. Вони хотіли вийти на Лиман, не вдалося. Зараз ось за допомогою техніки і стратегічних резервів будуть продовжувати його виконувати. Але ми їх підрізаємо з півдня по Кремінній. А вихід з півдня на Кремінну зруйнує росіянам увесь фронт, план дій, який у них є щодо руху із зі сходу на захід на Лиман. Тому все у нас іде за планом. Ні про яку паузу мови немає. Наші вже резерви вводяться не стратегічні, а оперативні. Працює зараз близько п'ятнадцять-двадцять відсотків усіх сил і засобів, які виділені на наступальні операції. Вводяться в бій на ротаційній основі. Йде фінальна стадія навчання. Відбувається вже не бойове злагодження на полігонах, а на полі бою. Знаходять частини, відходять, доукомплектовуються, заходять нові. Така карусель, через яку наше командування, ймовірно, пропустить усі військові частини до того, поки не підемо вже в прорив. Виконувати вже основне стратегічне завдання – вихід на Азовське узбережжя. Якщо підійдуть ей ті сі ем сі, то в принципі вони можуть за деякими напрямками замінити літаки, але це дуже дорого. Тут дешевше виходять літаки. Авіабомба коштує в десять разів дешевше, якщо не в сто разів дешевше, ніж один ей ті сі ем сі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.